Ви колись задумувались, чому ринок в один момент просто різко починає рости або падати? Чому це взагалі відбувається? Адже ми не бачимо плавного зростання на криптовалютному ринку, а це завжди якісь різкі рухи цін на десятки відсотків. Тому в цьому відео ми розберемося, як політика впливає на ринок крипти, чому новини так сильно впливають на ціну активу і на які ще фактори орієнтуватися перед тим, як зайти в ринок або докупити собі активів. Давайте розбиратися. Якщо так задуматися, то криптовалютний ринок не існував би без масових новин, які запускаються, щоб маніпулювати рішеннями людей. Якщо ви цього не знали, то були хом'яком, на якого і впливали ці самі новини. Адже щоб заробляти на цьому ринку, потрібно розуміти, як це працює зсередини. І що погані новини – це не завжди привід все продавати. Давайте розберемося на прикладі І Ті Еф по ефіру. Новини про І Ті Еф запускали багато разів, і до часу його остаточного схвалення пройшло півроку. Як тільки починали говорити про І Ті Еф, ринок реагував зростанням. Ефір купували та набирали лонгові позиції. І ось, начебто вже завтра буде остаточне схвалення І Ті Еф з майже стовідсотковою вірогідністю. Люди понавідкривали лонгів та готувалися до зростання. Але справа в тому, що хороші новини вже були перед цим, і в ціну вже було вкладено очікування прийняття І Ті Еф по ефіру. Тож людей просто всіх побрили максимально сильно, так що вони забулися, що взагалі зараз бичий ринок. Ефір упав на сорок відсотків з моменту прийняття І Ті Еф. Це доволі значна корекція, яка викликала у людей паніку. А все чому? Тому що ринок був перегрітий цим очікуванням і було відкрито багато лонгових позицій, які ніхто не збирався тримати. Адже чим більше грошей в монеті, тим складніше їй вирости в ціні. Тож всі ці лонги просто закрили невеликими зниженнями, а потім пішли новини про ймовірність рецесії та про те, що в Ізраїлі почався обстріл. Такі новини завжди серйозні, тому ринок максимально сильно пролився на цих новинах. Багато людей вийшли з ринку, очікуючи падіння ще нижче, а це означає лише одне – пора купувати. Ринок вже почав рости без людей, які з нього вийшли, тому все зроблено правильно. Ось такий сенс у криптовалютному ринку. Адже це буквально перетікання грошей з слабких рук до більш сильних та розумних. Також не так давно була спроба застрелити Дональда Трампа під час його промови. Від цієї новини одразу виріс біткоін і монети на його честь. Є такі мем-токени на честь різних знаменитостей. І от монета Трамп виросла на сто відсотків за пару годин. Якщо з мем-токенами більш-менш все зрозуміло, то чому біткоін теж почав рости? Справа в тому, що Дональд позиціонує себе як криптопрезидент. Його слова викликають у людей реакцію. Але не завжди. На недавній біткоін-конференції в Нешвілі він прямо хвалив біткоін, говорив, що купить один трильйон монет в резерв С Ш А. Проте ринок наче не відреагував, а навіть впав. Цьому теж є пояснення. За пару днів до цієї події було відомо, що на конференції буде Трамп, і люди вже почали купувати актив до початку його виступу. Ринок знову перегрівся в очікуванні його виступу, але раз вже всі і так знали, що він нічого поганого про біткоін не скаже, то не було нових людей, які почали купувати, адже всі вже знаходилися в ринку.
Інша справа, коли новини виходять різко, наприклад, твіти Ілона Маска, або те, як Трамп поставив собі лазерні очі на аватарку в Твіттері. Такі новини реально викликають реакцію ринку. Проте, коли про подію спочатку ходять чутки, а потім вона відбувається, то ринок навпаки падає через розчарування людей, що ринок нікуди не росте. Наприклад, якщо Дональд стане президентом, то ринок точно відреагує, адже знає, що Трамп націлений на розвиток криптовалюти і обіцяв зробити США центром, де відбуватиметься весь розвиток цієї індустрії. Також почнуть стріляти всі пов'язані з ним мем-токени. Так що ось так політика впливає на криптовалюту. Проте людей лякали рецесію в США. І, на мою думку, це просто витрушування людей з ринку. Адже багато людей реально вийшли і чекають, поки станеться рецесія, щоб зайти нижче. Тут теж потрібно згадати приклади, які я описував раніше, і зрозуміти, що чутки – це ще не фінальна подія. Оскільки скоро вибори, то допустити рецесію перед вибором було б дуже нерозумно. Я думаю, логіку ви зрозуміли. Рецесія – це коли акції і облігації країни падають впродовж пари років. Тому навіть коли це і буде, то це буде в кінці бичого циклу і після виборів. Також на що реагує весь криптовалютний ринок, це зміна процентної ставки по кредитах в США. Наприклад, останнє падіння фондового ринку і криптовалюти було викликано не тільки, ймовірно, війною в Ізраїлі, але й тим, що банки Японії вперше за довгий час підняли процентну ставку по кредитах. До цього всі брали гроші в їхніх банках майже безкоштовно і вкладали в акції компаній США та криптовалюту. Але після того, як банк підняв відсотки на займані гроші, такі інвестиції стали невигідними. І люди почали продавати акції та криптовалюту для того, щоб погасити кредити. Адже інвестори займали там мільйони доларів. Адже інвестори займали там мільйони доларів, і збільшення відсотків навіть до однієї чверті значно вплине на безпечність інвестицій. Ринок також постійно залежить від процентної ставки в США. І чим вона менше, тим більше грошей люди можуть взяти в борг та інвестувати в ризикові активи. В США це стабільна практика брати все в кредит, і тому ставка значно впливає на економічний стан. У них є так званий credit score. Це твоя кредитна історія, і чим вона краще, тим більше різних можливостей ти можеш отримати. Там у людей практично все в кредит, так як відсотки дозволяють брати все в кредит, не переплачуючи за це. Зменшення процентної ставки залежить від інфляції. Чим вона менша, тим менше відсотки по кредитах платять люди. Це фактично можна назвати дешевими грошима. Адже чим менше грошей за використання ти платиш, тим на більший термін можна взяти ці гроші. Регулярно раз в місяць Джером Пауелл виступає в прямому ефірі з оголошенням процентної ставки та рівнем інфляції. Прогнози щодо зменшення ставки у вересні складають вже дев'яносто вісім відсотків, що може бути вже закладено в ціну ринку.
Тому якщо Пауелл виступить і оголосить про довгоочікуване зниження, ринок може не дуже відреагувати. Проте це залишається дуже позитивною новиною. Він говорить, що їм потрібно твердо впевнитися у зменшенні інфляції долара перед тим, як знижувати процентну ставку. Після цього дешеві гроші потечуть у фондовий ринок та ризикові активи, такі як криптовалюта. Така ж ситуація буде, якщо банки Японії теж знизять ставку, і інвестори знову зможуть брати гроші в кредит і вкладати їх у ринок. Ось так політика і банки впливають на світові ринки. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, обов'язково перегляньте наші попередні відео. А з вами був BULLGET, і ми ще побачимося.